Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. Це програма «Столиця» і з вами ведучий Сергій Дойко. Власне, в цій передачі ми будемо говорити про сьогоднішній день у парламенті. Багато питань було розглянуто. Власне, була заслухана і голова Національного банку України, йшлося про курс гривні. Це питання дуже актуальне, і тому ми зосередимося от, власне, на цих от головних моментах. Чим жив сьогодні наш парламент? Власне, із задоволенням вітаю гостя нашої студії. Це Павло Розенко, народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії «Удар», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та праці. Пане Павло, доброго вечора. Дякую, що завітали.
Вітаю вас.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії, беріть активну участь, висловлюйте свої думки, погоджуйтесь, не погоджуйтесь, ми тут абсолютно відкриті для спілкування. Давайте з виступу голови Національного банку. А, депутати воліли її заслухати, ви її заслухали, але мотивація щодо ситуації нинішньої з курсом гривні до долара була, мовляв, курс гривні зростає із-за війни на Донбасі та паніки. Ви погоджуєтесь, прошу, будь ласка.
Я би сказав би так, що, безумовно, нас всіх хвилює це питання, і суспільство все хвилює це питання, тому, власне, була запрошена керівник Національного банку на засідання Верховної Ради України, щоб, перше, нас проінформувати, що вживу могло, могло суспільство побачити, власне, з вуст провідного економіста, банкіра найвищого України, власне, ситуацію на ринку. Щодо, щодо оцінок, я би сказав би так, я би сказав, що все-таки впливає в основному це незадовільна економічна ситуація в Україні.
Отак.
В, в, на контекст гривні, це в першу чергу.
Так.
А от незадовільна економічна ситуація в Україні якраз і викликана в першу частину тим, що да, на частині території України йдуть відверто бойові дії. Це перший факт, факт, який впливає на все, абсолютно на все. Починаючи від того, що бізнес на тій території не працює, сплата податків там знижена, В В П падає на тій території України, доходів до державного бюджету немає, очевидно, що балансу бюджету немає, очевидно, що економічні показники України, ну, скажімо так, погіршуючи.
Так.
Закінчуючи тим, що в цілому Україна виглядає м, з точки зору інвестицій не зовсім привабливо. Адже ми говоримо про те, щоб дати, дати імпульс інвестиціям, дати імпульс розвитку економіки України, нам потрібні зовнішня підтримка, саме інвестиційна.
Пан Павло, ви як політик, от поясніть мені, будь ласка, і нашим глядачам, коли голова Національного банку е, говорить, що це не вмотивований курс нинішній тринадцять і шість, а курс е, об'єктивний має бути десь одинадцять п'ять, одинадцять дев'ять, то хтось же ж наживається от зараз, да, на цьому курсі? Кому же ж це вигідно, така ситуація?
Тут е, очевидно, що спекуляція на курсі є. І очевидно, що завдання якраз Національного банку України в, в нинішній ситуації, на мою точку зору, перше, це публічність процесу.
Так.
Чому ми викликали? Щоб публічність, бо ми, ну скажімо так, люди не знають, що відбувається на ринку, на жаль. Національний банк в інформаційному плані, можливо, це пов'язано, що нова людина тільки прийшла на національну, але в інформаційному плані дуже сильно просідає.
Можливо, так, так.
У людей немає інформації. Коли немає інформації, коли скачить курс, відразу що? Ви правильно сказали, панічний настрій в суспільстві.
Панічний настрій, так, так.
Суспільство не знає просто, що відбувається в країні.
Як ви відчуваєте, от ви сьогодні послухали голову Національного банку, ви прекрасно знаєте економічну складову діяльності держави, ви прекрасно, ще навіть краще, знаєте соціальні настрої, з чого вони складаються, як вони виникають, як вони, скажімо так, розвиваються і видозмінюються. Чи може бути така гарантія, що якось, ну, вдасться в короткий термін стабілізувати курс і, як ви сказали, щодо прозорості і публічності, якось оцю паніку знівелювати, дійти до людей з якимись меседжами, щоб вони зрозуміли, що, ну, ну власне, от так воно непросто, але тим не менше Національний банк тримає руку на пульсі і не дасть долару стрибнути бог зна куди.
Ну, принаймні, сьогодні якраз керівник Національного банку України намагався довести до суспільства якраз ці основні тези, що, що а, Національний банк все-таки тримає руку на курсі, що він не допустить важких, ну, серйозних стрибків.
Ну от вас він переконав? Угу.
І більше того, я хочу там процитувати, голова Національного банку сказала, що той, хто сьогодні купує валюту і піддається паніки за більше вже ніж тринадцять гривень, той в перспективі програє. Тому що Національний банк України, незважаючи на те, що мало ресурсів для цього Національного банку України, все ж таки обіцяє здійснити відповідні заходи і найближчим часом не тільки стабілізувати ситуацію гривні, а в принципі навіть, я думаю, що буде спровоковано трошки крок назад все-таки.
Угу. Ну, я от вам скажу відверто, як журналіст, коли чую слово е, «обіцяє», то мене трохи починає, так, знаєте, тіпати. Ну, тут така ситуація. Будемо сподіватися, що так воно і буде, як пообіцяла голова Національного банку. Давайте тепер про політичний, так би мовити, аспект. На четвер Верховна Рада винесла, ну, три кити, я б так би сказав би, нинішні, про які всі говорять, яких довго чекали люди, і, власне, поки якби віз, ну, фактично на тому ж такому місці, на якому він і був. Це законопроекти про вибори, про люстрацію очищення влади і про санкції.
А, я вам зараз скажу, от що деякі люди пишуть, так, пристойні такі фрази, да?
Так.
Давайте трошки про люстрацію. От тут розпочнемо. Ніби все ж зрозуміло, да? Але от не йде процес. І один пише такий, не буду представляти, бо це так, беру просто з переписки, з коментарів. Відчуваю, що люстрацію у нас будуть, люстрацією у нас будуть займатися снайпери. Отаке ставлення в соціуму, в людей. Чому не йде цей процес у Верховній Раді? Кому він не вигідний?
Я думаю, що я би перефразував би так, що все-таки, на мій превеликий жаль, треба констатувати, що все-таки люстрації, реальною люстрацією, я сподіваюся, що все-таки буде займатися вже наступна Верховна Рада України.
Так. Угу.
Тому що, очевидно, давайте не будемо ідеалізувати цю Верховну Раду України. Незважаючи, що ми там збираємось, щось там голосуємо, навіть якісь законопроекти приймаємо. Ну давайте говорити відверто. От як було у нас до революції на Майдані, до подій на Майдані в Верховній Раді України демократична опозиція, сто вісімдесят голосів у нас було максимум.
Так, так, так.
Це три політичні сили: «Удар», «Свобода», «Батьківщина», плюс там позафракційна деяка група. сто вісімдесят. Так нічого ж не змінилось. Через рік у нас така ж сама ситуація. У нас є сто вісімдесят демократичних голосів. Фракцій, які справді хочуть реальних змін у суспільстві.
Угу.
Не імітації процесу, не, не навіть зміни облич, а реальних реформ.
Угу.
Починаючи від політичних реформ, закінчуючи економічними, соціальними і так далі, і по списку реформ.
Тобто ви натякаєте на те, що е, іншій частині, так скажімо так, парламенту, ну просто ну, невигідно це все ухвалювати, правда?
Ну правильно, і подивіться на голосування. Закони про вибори, ми до них ще дійдемо, на демократичній, прозорі, відкриті основи набирають скільки?
Так.
сто вісімдесят голосів.
Так, так.
Закони про люстрацію набирають сто вісімдесят голосів. Тому що, знов-таки кажу, є от цемент демократичний, все інше, ну, скажімо так, це колишні відверто представники партії влади, партії регіонів, комуністів, які, да, ситуативно десь за нами коливаються. Тому, ну, у мене ілюзій щодо цієї Верховної Ради немає, тому я ще раз пересвідчуюсь, от сьогоднішній день в Верховній Раді України ще раз підтверджую ту тезу про те, що говорив Удар, що ця Верховна Рада України все приречена на розпуск.
Угу.
Все, вона безперспективна, і тому, да, давайте.
Зрозуміло. Пане Павло, у нас є глядач, давайте послухаємо, далі продовжимо. Будь ласка, говоріть.
Здравствуйте.
Доброго дня, прошу, будь ласка.
Алексей из Киева.
Прошу.
Я хотел бы сказать очень важную вещь э, по поводу Центрального банка.
Так.
Дело в том, что э, зритель, наш зритель должен знать и понимать, что деньги – это товар.
Так.
То есть запомните э, простое правило на всю жизнь. Деньги – это товар.
Так. Ну, ми зрозуміли, ми це знаємо.
Чем больше этого товара, тем он дешевле.
Так, так.
Э, так с любым товаром. То есть, понимаете, спекулянты, конечно же, работают на рынке и работали.
Так.
Но они не могут, они не имеют права, у них нет возможности производить денежный товар, они не печатают гривну. Гривну печатает Центральный банк.
Так.
Поэтому курс постепенно повышается.
И э, то, что сегодня вы, было выступление главы, означает, э, говорит о том, что гривну очень сильно печатают, и украинцы от этого беднеют.
Так.
Поэтому, спис, э, конечно, можно любого обвинять, но нужно посмотреть на монополию, которая занимается эмиссией денег. Без э, ее как бы телодвижений э, гривна, она бы стояла на месте, и люди бы не теряли деньги.
Угу.
И самое
Ми зрозуміли. Ми зрозуміли, суть ми зрозуміли, пане Павло, відреагуйте, будь ласка.
Я не хочу повторюватися, ще раз просто підтверджу, це філософське питання, скажімо так, друкують чи не друкують. У нас таких фактів на сьогоднішній день немає. Сьогодні всі, в принципі, соціальні зобов'язання, які передбачені законом Державного бюджету України, все-таки є ресурс для їхньої виплати без і необхідності, я сьогодні, в даний момент часу, необхідності вдрукування додаткових коштів я не бачу, тим більше, що ми маємо фінансову підтримку зовні, все-таки нам допомагає Міжнародний валютний фонд, допомагає Європейський банк і світові структури, тому такої необхідності немає.
Так, так.
Все-таки я єдине, що погоджуюсь, це економічний процес. Спекулянти є, спекулянти свою справу роблять, але, безумовно, проблема в основному в економічному процесі, в економіці України.
Послухаємо глядача, будь ласка, говоріть.
Добрий день.
Добре.
Ігор Степанович, Київ.
Прошу, пане Ігоре.
Пане Розенко, перше питання. Скажіть, а чому ніхто не задав голові Нацбанку питання про рефінансування, як Брокбізнесбанк забрав гроші в наглу декілька мільярдів і гавкнув, як кажуть. Чому ніхто ці питання не задає? І друге питання. А що це за закон прийняли по Криму, про торгівлю з Кримом? І дуже депутати кримчані були довольні. Він каже, це не на, це не на, ну, на користь держави. Спасибі.
Ми зрозуміли, пане Ігорі, прошу.
Перше, по рефінансуванню питання задавалося і уважно задавалося. Ми задавали це питання голові Національного банку. Вона нас запевнила, що жодного, жодної гривні рефінансування вона, як керівник Національного банку, банкам не видавала.
Абсолютно вірно.
Сьогодні, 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 ви, сьогодні ввечері з'явиться стенограма засідання Верховної Ради України.
Така інформація в інтернеті є, що вона це сказала. Так, абсолютно правильно.
Ви можете окремо це питання подивитися.
Є інформація вже в інтернеті, я її особисто бачив, що жодного з її вуст, рефіна...
Да, да.
ну, як вона сказала, рефінансування не було. А щодо Криму, от, прошу.
Щодо Криму, я хочу сказати, що да, справді неоднозначний законопроект. Я хочу сказати, що фракція «Удар» за цей законопроект не голосувала. Там є цілий ряд підстав говорити про те, що цей законопроект, на жаль, буде шкодити національним інтересам України. Я не хочу заглиблюватися, але ну, скажу одне, що з одного боку Україна вимагає введення санкцій до в тому числі підприємств Криму, які там розташовані. І ви знаєте, вони сьогодні знаходяться в повній ізоляції, той, хто там веде бізнес.
Так.
З іншого боку, приймаються такі закони, які легалізують схеми роботи українських підприємств з Кримом. На мій погляд, це не зовсім правильне і коректне рішення, тому фракція «Удар» не голосувала за зазначений законопроект. Це можна підтвердження на сайті Верховної Ради теж отримати.
Послухаємо глядача, будь ласка, говоріть.
Добрий день.
Добрий.
Я хотів би, я хотів би сказати от що. Діло в тому, що коли Восток України відійшов, ну, я имею, имею в виду в економічному плані, то гривни в економіці стало менше.
Так.
А значит, вона э, э, должна была падать, но она повышается.
Так.
Это значит, что все социальные выплаты, которые э, должны поступать в Донбасс, они туда не идут, не доходят. А значит, они не поступают в экономику.
Зрозуміло.
Это только вина Центрального банка в повышении курса.
Ми зрозуміли, пане Павло. Прошу, будь ласка, прокоментуйте.
Ну, я, я можу сказати одне, що да, економіка е, Сходу справді впала, але всі свої соціальні зобов'язання для мешканців Сходу Україна виконує практично в повному обсязі. У нас там, здається, є буквально там десять чи п'ятнадцять місць, в яких там частково не виплачуються якісь види соціальної допомоги. Тобто виходить абсолютно навпаки те, що ви сказали. Економіка впала, а всі соціальні зобов'язання ми, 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 ми туди платимо. Ми не обмежили так само ці соціальні зобов'язання перед е, українськими громадянами Сходу. Вони виплачуються, вони працюють, вони поступають туди. В цьому якраз є проблема, полягає в тому, що да, економіка нам не додає коштів, але з іншого боку всі соціальні зобов'язання е, ну, ми виплачуємо.
Тепер дивіться, щодо, от я сказав, вибори, люстрація і санкції. Верховна Рада сьогодні все ж таки у першому читанні за основу, так би мовити, взяла а, закон про санкції проти Росії. Скажіть, а, далі а, вже в четвер ви будете детальніше це все обговорювати, оці двадцять дев'ять санкцій, і, е, ймовірно, голосувати вже у другому читанні, і, дай Богу, у цілому, бо е, ситуація просто цього потребує. Чи не буде така ж ситуація, як з люстрацією, що Верховна Рада в нас така ж сама, як вона і була і до Майдану, і е, в період Майдану, і так само ці санкції проти Росії, наголошую, невигідні багатьом е, представникам українського парламенту. Прошу.
Вони, звичайно, невигідні, але справа в тому, що чому цей законопроект не голосувався в цілому сьогодні, хоча було наполягання прем'єр-міністра на цьому. Ем, на жаль, він е, виписаний дуже поспіхом.
Угу.
Ну і, скажімо так, відверто, Тут я, можливо, покритикую трошки уряд. Він мав все суто більше такий піар-ефект і піар-забарвлення. Ну от Україна вводить санкції по Російській Федерації. От це наша відповідь Росії. От Європейський Союз, ну я повторюю те, що говорив прем'єр, прем'єр-міністр України.
Ні, так виходить так, дивіться. Все прекрасно знають, що сказав прем'єр, але Європейський Союз санкції запроваджує, Японія реагує, Америка запроваджує, а Україна має як тоді поводитися?
Да. Правильно, і тому все правильно. І тому все, що говориться публічно з ефірів, воно виглядає дуже привабливо, всі ми аплодуємо і кажемо, ну, звичайно, да. Але проблема в тому, коли відкриваємо законопроект, ми бачимо там зовсім інше. І, зокрема, ну, знаєте, всі країни світу е, вводять санкції проти, ну, скажімо так, супротивника, проти опонента, в даному випадку проти Російської Федерації.
Так.
А у нас написано в законопроекті, що надається право вводити санкції проти українських підприємств, проти українського бізнесу, проти, ну, скажімо так, навіть проти певних засобів масової інформації, проти там певних громадських організацій. Напевно, в якійсь формі це і треба робити, але, вибачте, у нас є судова система, у нас є, о, працює, у нас все-таки є законодавство, це робиться трошки інакшим способом.
Ну так.
А бити по власному бізнесу, на мій погляд, це все-таки неправильно. На, наше завдання – обмежити вплив Росії, обмежити, скажімо так, її е, вплив на, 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 на Україну, а не вдарити по рукам нашому бізнесу. І тому, очевидно, що е, законопроект має перспективу, але має перспективу після того, як ми оці от недолугості всі законопроекти забираємо.
Так.
І, до речі, я хочу...
Ну, до четверга можуть бути вони знівельовані, скажімо так.
Да, безумовно, процес вже пішов сьогодні, і я думаю, що кон, кон, ну, Кабінет міністрів фракцію «Удар» почує. До речі, я хочу звернути увагу, сьогодні з'явилася дуже критична позиція Організації з безпеки і співробітництва в Європі, О Б С Є, щодо цього законопроекту, да, що там порушуються певні права, в тому числі є прецедент можливий обмеження свободи слова в Україні.
Угу, угу. Угу. Ага.
Тому е, ми це обов'язково будемо враховувати, ми на цьому наголошували. Я сподіваюся, що вже в четвер ми, ми отримаємо нормальний повноцінний законопроект, який може слугувати, ну, кроком до санкцій щодо Росії.
Ну, я читав таку інформацію, при всій повазі до всенародно обраного президента, якщо це указом президента буде там якась ситуація з засобом масової інформації, от писали сьогодні, там чи закривати, чи ліцензії можна якось там відкликати, це точно не, не плюс свободі слова, це однозначно.
Тому, то, тому то, та, справді, та, от, от справді в тому, що там в законопроекті, на жаль, є такі можливості, і тому ми, зокрема, наша фракція жорстко виступила за допрацювання цього документу.
Якщо це так воно, як пишуть, розумієте? От. Угу, угу.
І ми, я думаю, конструктивно є абсолютно спокійно два дні для того, щоб виписати всі норми, щоб забезпечити з одного боку справді справедливість щодо санкцій, з іншого боку не обмежити не власний бізнес і, не дай Бог, не вдарити по Єдине, одному з небагатьох завоювань української незалежної держави – це свободі слова.
Послухаємо глядача, будь ласка, говоріть. Ми слухаємо вас, будь ласка. Алло, не мовчіть. Що там у нас з глядачем? Поки немає глядача, будь ласка, перенаберіть. У нас дуже мало часу залишається, але ви ще встигнете перенабрати і поставити своє запитання. А тепер про вибори. От я теж, знаєте, от з вами спілкуюсь, це зрозуміло. Санкції, зрозуміло, люстрація, зрозуміло. А от вибори. Коли е, така ситуація щодо того, що давайте ми відкриті списки, всі прекрасно розуміють, чим це може, е, який буде, е, скажімо так, результат. Багато хто просто не зацікавлений в тому. Залишити цю систему, яка в нас є, а все до того якби йде, то це Верховна Рада така сама і буде. Так як така ж сама Рада, оскільки ви ж сказали, і ваші колеги неодноразово говорять, що вона ну, фактично неспроможна ухвалювати а, потрібні рішення, так якщо вона буде ну, фактично дзеркальна, да, після виборів, то як та Верховна Рада буде ухвалювати необхідні рішення? Чи все ж таки вона зміниться?
Ну, я, я, я думаю, що перше, знов таки кажу, мушу констатувати неприємний факт того, що е, за відверту, прозору і чисту от таку систему з відкритими списками, яка гарантує, а, з одного боку, представництво і політичну відповідальність політичних сил, з іншого боку, все-таки персоніфіковане голосування за конкретну людину, і людину будуть, люди будуть мати можливість дивитися на за якого конкретно народного депутата із тої політичної сили вони будуть голосувати.
Пане Павло, це все ясно.
Це, це, це принцип.
Ми про відкриті списки, про цей принцип говоримо часто.
Але, да,
Але чому в Верховній Раді він не проходить?
але в Верховній Раді він не проходить, тому що, умовно кажучи, є групи осіб, які думають, що вони, е, застосовуючи старі схеми по мажоритарних округах, пройдуть по мажоритарних округах.
Ну дивіться, мажоритарникам це невигідно, це однозначно. Як би хто не говорив, тут в нас є мажоритарники, вони ніби схиляються до того, що так, треба відкриті списки.
Так.
Але ну по очах от просто видно, що вони округ знають, вони там не вперше, і вони...
Все ж видно по голосуванню, хто як голосує.
Ну, отож, от тим більше. Але ж, е- якщо ця система залишиться, то тоді де зміни? А вона, скоріш за все, залишиться.
Залишиться, але все-таки, да, безумовно, мінус величезний, але перше, я думаю, що сам позитив розпуск цієї Верховної Ради України, я думаю, що це величезний плюс, і це факт.
Так.
Друге, все-таки політичний склад наступної Верховної Ради буде трошечки іншим. Я сподіваюся, що вже не буде таких політичних сил в наступній Верховній Раді України, як Партія регіонів.
Як не буду, я думаю, я, я, не- я не думаю, що буде навіть партія розвитку.
Буде партія розвитку.
Я не думаю, що буде така представлена політична сила, як Комуністична партія, пар, пар, партія України.
А якщо буде? Бо в них є стале, скажімо так,
Я переконаний, що все-таки наступна Верховна Рада України, незважаючи на те, що з, з великої ймовірності все-таки буде е, змішана партійна система, все-таки будуть обрані представники демократичних прогресивних сил, які зможуть зробити демократичну більшість і забезпечити поступ України.
ядро, якщо так.
Саме головне – реформи, демократія і відкритість нашої держави, і європейський розвиток.
Пане Павло, у нас вже закінчився час, не встигли ми з вами обговорити ситуацію на Сході, ваше бачення і перспектив, і нинішньої ситуації. Це є добрим приводом, щоб ви ще раз до нас завітали. І ми поговорили і про ситуацію на Сході, і про інші питання.
Так, дякую.
Дякую вам дуже за участь в нашій передачі. Дякую всім нашим глядачам за активність. Ми буквально з вами зустрінемося за декілька а, хвилин. Зараз передачу буде вести моя колега Лейла Мамедова. Гостем її буде Олександр Омельченко, голова, е, депутат Київської міської ради. Тож будьте з нами, будьте з програмою «Столиця», а ми вже далі після тієї програми з вами зустрінемося. Будьте з нами.